На Прикарпатті більше 890 об'єктів будівництва не завершені, 56 з них – загальноосвітні школи. Це минулорічна статистика. Серед шкільних довгобудів Назавизівська ЗОШ перших-третіх ступенів. Ось так вона простоює уже 13-й рік. А проблема, переконує директор школи, справді велика. 13 років діти працюють у непристосованих кабінетах для фізики і хімії, їдальні у цокольному приміщенні, без актової та спортивної зал.
Наші діти займаються по фізичному вихованню в цокольних приміщеннях. Кімната 60 квадратних метрів, де ми, можливо, так з трудом можемо замістити дітей, щоб у непогоду, у мороз, у слякоть діти не бігли на вулиці. Харчування так само в цокольному приміщенні, де каналізацію нереально зробити. За самий сезон, коли ми виключаємо опалення, усе покривається стіни плісню, є грибок, який ми знову потім з труднощами, з затратою величезних коштів і своїми силами стараємося то знищити, щоб знову ми могли якось вийти на реальну ту ситуацію, щоб дітей туди завести.
Про дану проблему, каже Ярослав Будзак, знають усі – від сільської до обласної влади. На завершення прибудови потрібно близько 8 мільйонів гривень, тож без допомоги держави тут не обійтися. А от вирішити ще одне не менш важливе питання вдалося за допомогою депутатів обласної ради Юрія Дерев'янка та Володимира Хопти. Обранці облаштували внутрішній санвузол. Кажуть, здоров'я дітей – це найголовніший пріоритет освіти. Тому чиновникам потрібно більше звертати увагу на, здавалося б, і так зрозумілі питання.
Для того, щоб зрозуміти, наскільки ця проблема актуальна, мабуть, добре би, щоб у білому будинку Івано-Франківську хоча б на тиждень закрити всі туалети і поставити біотуалети на вулиці, коли було мінус 20, мінус 30. Тому я думаю, що всі можновладці зрозуміли би, що це таке на відсутність туалетів в сільській місцевості в школах. Я хочу подякувати батькам, батьківському комітету, громаді села, яка підтримала ініціативу спорудження внутрішніх туалетів в школі. Було батьками зібрано близько 20% коштів.
Депутати пообіцяли питання прибудови школи та облаштування санвузлів підняти на рівні обласної ради, адже наразі у більшості сільських шкіл туалети розміщені на вулиці. Тож потрібно ініціювати відповідну програму, яка б вирішувала ці проблеми.